Сум за Україною, що вилився у творчість. В Івано-Франківську художниця Оксана Тригуб-Мілашевич презентувала виставку «Спадщина». Вже понад рік мисткиня мешкає у Польщі і, працюючи над цими полотнами, зізнається, вона поверталась до рідного дому.
Мені хотілося доторкнутися до цього сакрального, до цього мистецтва, тому що воно вже існує більше 200 років, мабуть, там ще з 18 сторіччя, з 19-го косівська кераміка взагалі зайшла в наш <laughs> в простір, в мистецтво. Я думаю, це туга за батьківщиною, за нашою країною, за цим гуцульським духом, бо в мене чоловік гуцул і діти вже <laughs> полугуцулятки. І я думаю, цей дух, він якраз отакий і випростався, можна так сказати, на цих полотнах цієї ідеї.
Художниця розповідає, натхнення черпала в сюжетах української народної мисткині Марії Приймаченко та в орнаментах старовинної косівської кераміки. Та попри це наважилась створити і свої власні елементи.
Воно таке збіркове, можна так сказати, з якихось елементів. Але я, коли більше вивчала цю тему, ясно, через інтернет, більше читала, якісь передачі дивилась, я зрозуміла, що можна експериментувати і можна дійсно створювати не тільки якісь такі класичні мотиви, які всім притаманні і всім вони вже відомі, а можна дійсно створити якісь свої, щось своє бачення цього. І тут є картина, наприклад, ця, вона називається «Дерево життя». Там це суто авторське, да, там є коники, які взяті з інших сюжетів, але сама композиція – це якраз то, на що я так ризикнула таке зробити по-своєму.
Для отримання ефекту кафелю мисткиня використовувала текстурну пасту та акрил. Галеристка Олена Бучик каже, у цих роботах Оксана Тригуб-Мілашевич відкрилась з зовсім іншого боку.
Цей проект, він теж щось таке поміж керамікою і живописом. Він теж є якимось таким чимось свіжим, таким свіжим поглядом на наше народне мистецтво. Оксана, вона вміє бути різною. І це, на мій погляд, це плюс для художника, що вона шукає себе в різних техніках, в різних стилях живопису. І це, звичайно, плюс для художника, що художник хоче розвиватися і йти вперед.
Виставка «Спадщина» експонуватиметься у фортечній галереї «Бастіон» до 16 травня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».